Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами свіжою ситуацією. Щойно мене зупинила поліція, виписала штраф. Ну, я порушив правила. Вони мене наздогнали, помітили, що я порушив, я поспішав. У мене була така якась абсолютно потрібна мені місія. Це було нове місце, я не знав, як туди заїхати. Думаю, я й поїду через подвійну суцільну, так буде швидше. Тим більше я поспішав, боявся, що а, відділення Укрпошти, куди я їхав, закриється в першій годині. Це було за кілька хвилин перед першою, ну, неважливо. Ну, і доганяють мене поліцейські, я їх справді не бачив, кажуть: "Доброго дня". Я кажу: "Доброго дня. Ви що, нас не бачили?" "Ні, не бачу". Кажу: "Але я, хлопці, все визнаю. Виписуйте штраф", дав їм документи, вони виписали штраф, але бачу, посміхаються, кажуть: "От всі би та як ви себе поводили". І знаєте, друзі, от ця фраза "всі би та як ви", от вона мені якось так врізалася, я захотів з вами поділитися, бо я бачив, що я точно підняв цим поліцейським настрій своєю поведінкою, визнанням того, що я був неправий, і у них буде, ну, як мінімум, на кілька годин, можливо, на цілий день гарний настрій. Знаєте, друзі, мені здається, що ми в житті завжди маємо діяти так, щоб піднімати настрій тим людям, з якими ми контактуємо, незалежно хто це. От для мене одне з таких правил, колись мені одна офіціантка розказала, що є клієнти, через яких не хочеться йти на роботу, а є клієнти, через яких хочеться йти на роботу. І я тоді подумав, що я буду тим клієнтом, ради якого людям хочеться йти на роботу. І так само навіть тим порушником, ради якого поліцейським буде хотітися йти на роботу. Тим учнем, ради якого вчителями, вчителям буде хотітися йти на роботу. Тим пацієнтом, задля якого лікарям буде хотітися йти на роботу. Тому от таке відео, знаєте, я не знаю, воно, ну, мабуть, ні про що, а з іншого боку про те, що давайте створювати позитив в будь-якій ситуації, навіть якщо вас штрафують, навіть якщо ситуація, можливо, не дуже приємна, давайте мислити краще, позитивніше, і світ буде ставати добріший, і люди будуть ставати добріші. Просто бажаю вам бути тими людьми, задля яких з позитивом і радістю інші будуть виконувати свої обов'язки. Всім, друзі, гарного настрою. Мене штрафом зараз швиденько його оплачу, бо якщо не оплачу, то він стане вдвічі більший. Зараз це триста сорок гривень, а буде шістсот вісімдесят. Але це таке, це деталі. От я думаю, що ви вподобаєте це відео, відлайкаєте, і ці триста сорок гривень штрафу принесуть ще більше позитиву і вам, і мені. Всім гарного дня, всім хорошого настрою. Слава Україні!